Привіт! Сьогодні вихідний день, і мені здається, саме час подумати трошки над речами, які з одного боку не є безпосередньою реакцією, рефлексією на свіжі події, а з іншого боку завжди допомагають розуміти те, що відбувається глибше. Тема сьогоднішнього відео – чому цей світ зламався. Я маю достатньо багато думок на цю тему, тож я розділю це на частини. Сьогодні буде перша частина, яка називається Північна Америка. Зараз ми поговоримо про те, що, на мою думку, на моє бачення, зламалось в США і що зламалось в Канаді. Вчора всі спостерігали те, що відбувалося в Кривому Розі, коли загинуло багато людей і дітей, і всі сьогодні перебувають в абсолютному шоці від цих жахливих кадрів мертвих дітей і невтішних батьків. І Володимир Олександрович, наш президент, він сьогодні, чи це вже було вчора, не знаю точно, відреагував на пост посольства американського в Києві, яке написало, що шкода, от як погано, як жахливо, що от загинули діти. І ось чому війна має бути закінчена, але не мали в собі ані сміливості, ані совісті написати приналежність цієї ракети, тобто російська ракета. І це чергова ознака того, що, в принципі, давно певним чином зрозуміло. А коли я говорю, цей світ зламався, то мова йде не про те, що щось пішло не так і щось можна подналагодити. На мій особистий погляд, на жаль, і давно я так вважаю, доволі давно, не з сьогоднішнього дня, що цей світ, на жаль, ремонту не підлягає. Він підлягає повній перебудові, але спочатку його треба... Спочатку він сам себе повністю зруйнує. І от, власне, я хотів пояснити цю думку, бо мені здається, що, маючи цей погляд, подальший розвиток подій буде виглядати жахливо закономірним і уж точно не буде несподіваним. Я взагалі вважаю, що така от в мене є думка, що українська війна, вона дуже багатогранна. З одного боку, Україна перемогла в цій війні, бо те, що Україна четвертий рік стоїть проти такої потужної і надзвичайно озброєної армії, як російська, це диво, яке не має аналогів в сучасній історії людства. А з одного боку. А з іншого боку, можна сказати, що Україна програла цю війну в плані суспільно-цивілізаційному. Як би це не звучало дивно, зараз поясню. І просто епіграфом до цієї думки цитата Чорновола. І коли він сказав після програшу на президентських виборах, що сьогодні програв не я, а програла Україна. Так от, в даному випадку можна аналогію таку провести, що от цивілізаційно цю війну програла не Україна, а програло людство. Що я маю на увазі? Ми дивимось на те, що під телекамерами всі бачили, що це була неспровокована агресія з боку Російської Федерації, яку всі спостерігали в прямому ефірі. Тобто настільки прям зафіксованих подій і настільки однозначних з точки зору фактажа, ну, складно уявити, коли от прям все настільки беззаперечно, що от одна країна напала, інша нічим не провокувала, всі все бачили, обстріл Будь-чого, цивільних, розстріли, катування, масові братські могили. От все є. Все зафіксовано, все видно, всі все бачили. Жодних там якихось ніяких провокацій, а-ля провокація в Гляйвіце там на початку Другої світової, або там, ну, щось ще. От нічого, просто все тупо, прямо, очевидно. Давайте це зафіксуємо. Це відбувається в 21 сторіччі, в глобально там суспільстві, яке, ну, людське суспільство дуже відрізняється в різних країнах, але тим не менш, ну, те, що це відбувається на території Європи, в принципі, ну, нічого подібного не було. І це, безумовно, шокова історія. А тепер давайте подивимось, що при цьому, от при всьому цьому, що, умовно кажучи, ми, не ми, а людство схопило, як то кажуть, вора за руку, прям на місці злочину, все зафіксовано, всі все бачили. І при цьому, умовно кажучи, за російську мову не плюють в тарілку в, не знаю, в якому-небудь пражському або французькому ресторані. Нагадаю, що після Другої світової німцям, ну, було просто соромно німецькою мовою розмовляти за межами Німеччини, бо ненависть була колосальна. А тут всі все бачили і все одно ні. Проблема, чому ми сьогодні говоримо про Америку? Тому що проблема Америки не тільки в Дональдові Трампу. Давайте подивимось, його обрала половина країни. Тобто половина країни бачила, як він поводився, і вважала, що, ну, це окей, він нам, значить, зараз покращить економіку, Make America Great Again і так далі. 20% американців, згідно соцопитувань, підтримують захват Гренландії. 20%. Це дуже, дуже велика цифра, особливо для, ну, абсолютно такої дикої ідеї.
І людям все ок, при тому, що Дональд Трамп ще до того, як він почав, ну, якісь відверті такі дії в бік росіян, які вважаються для багатьох таким прям неочікуваним розвитком подій, він казав, що ми маємо посадити от їх за стіл, щоб вони домовились і перестали там стріляти і так далі. Тобто він вже на один ранг з самого початку, ще до всіх цих ганебних абсолютно речей ставив, ну, жертву, яку всі бачили, як це відбувалось, і агресора. І це не викликало потужних протестів Америки. Вона зламалась. Вона зламалась, і можна багато говорити. Я не мешканець Америки, суто такі, як то кажуть, міркування дуже-дуже збоку. От. Але багато хто каже, що дістали демократи. Багато хто там скаржиться на якісь економічні питання. Але, на жаль, люди забули прості речі, що таке добре, що таке погано і чого не може бути ніколи, просто тому, що це не можна. От американці, на жаль, про це забули. З канадійцями взагалі історія цікава, там дуже-дуже багато індусів, от, тому, в принципі, не зрозуміло, куди там, як вони збираються, якщо що, воювати з Америкою, якої є потужна армія, а в Канаді просто, ну, це якесь, на мій погляд, особистий по досвіду проживання там, це просто, ну, якесь просто розкладене суспільство, етнічно, цінносно. От, і дуже велика доля індусів, які, ну, абсолютно промиті індійською пропагандою. І, в принципі, я зробив собі такий анекдот, чим відрізняється освічений індус від неосвіченого. Тим, що освічений індус хоча б запитує, це фейкова війна в Україні чи ні, а неосвічений він тобі це стверджує. Це мій досвід спілкування з <laughs> двома різними індусами, один з яких був водієм автобуса, а інший був лікарем. От вся різниця, думають вони однаково.
І там, на жаль, не дивлячись на те, що була заява прем'єра нового <clears throat> канадського, що, значить, вони хочуть стати лідером вільного світу, якщо Америка не хоче. От, ну, добре, що взагалі є такі натяки, що, як то кажуть, свято місто порожнім не буває. Але, безумовно, ну, це відверто виглядає смішно, особливо якщо ти в Канаді взагалі був. От, тому що <clears throat> там ніяким світовим лідерством, ну, в найближчі десятиріччя не пахне, ну, абсолютно аж ніяк. От, і тому, на жаль, поки американські виборці, і ті, хто голосував за Трампа, і ті, хто голосував проти, дивляться на всі ці жахливі речі. І більше того, вони ж голосували за Трампа після того, як вони бачили, як півроку республіканці ще за президентства Байдена в Палаті представників саботували продовження допомоги України на півроку, що в свою чергу, безумовно, дуже впливало на те, що відбувалося у нас на полі бою та й просто з кількістю засобів протиповітряної оборони. І не дивлячись на це все, люди голосували за це. А більше того, я мав розмову якось з дуже розумною людиною, яка живе в Канаді, і з якою я казав ще до того, як Трамп був, я не пам'ятаю, чи він вже був обраний, чи ні, але він ще ніяких там сильно заяв не робив. Я їм сказав, ну, ви ще будете пам'ятати оці дні, як дуже непогані після того, як Трамп прийде до влади. На що мені сказали, да ні, ти не розумієш. От, а тепер, ну, тепер, в принципі, це ще не найгірше, що ми маємо. От, тому частину першу по Америці я на цьому закінчу. Пишіть, будь ласка, свої думки, коментарі і продовжимо цю розмову у другій частині.